За вікном капотить дощ, небо сіре, хоча сонце ще намагається пробити його променями світла, пахне прілим листям та димом багать. Ворони ховають горіхи у землю, створюючи запаси на зиму, а за ними пильно стежать миші та їжаки, які хочуть переховати ті горіхи у свої нори. Пожовкле листя повільно падає на землю, а подекуди вже стоять майже голі дерева, намагаючись своїми гілками дотягнутися до сонця. Осінь. В такі дні, особливо коли на дворі виє холодний вітер, а дощ стукає по даху так, наче там танцюють всі демони пекла, хочеться простого людського затишку. Сидіти у високому м'якому кріслі біля каміна, в якому вогонь вибиває тріскучу чечітку на дровах, пити глінтвейн та думати про квантовий мультивсесвіт, сподіваючись, що в кожному зі світів ти проводиш час саме так. Або міркувати про те, як складно в наші часи бути вампіром, бо раніше тебе боялося, а зараз ти продукт мас-культури. Тим часом десь в глибинах замку чути човгаючу ходу старого слуги на ім'я Модест, який прислуговував ще вашому пра-пра-пра-прадіду, коли той був маленьким. Модест несе нову книгу з фамільної бібліотеки, яку йому видав бібліотекар Сов, що управляє всіма вашими книгами. Кажуть, що він єдиний, хто прочитав їх усі, бо книг там справді багато, є навіть ті, які ніхто ніколи не писав. У Сова дуже складно випросити книгу, але інколи він все ж таки згадує, хто хазяїн цього маєтку. Коли втомишся від книг, завжди можна наказати слугам принести чудо, яке називають технологією. Майже як книга, але з картинками, що рухаються, а спеціальний слуга на прізвище Три Струни підбере під ці картинки гарну мелодію. Глибоко вночі, коли не світять навіть зірки за вікном, обов'язково треба відкрити свій щоденник та записати для нащадків все, що з тобою відбувалося, що читав та що бачив. Кожен аристократ, що поважає себе, а особливо аристократ вампірського роду, пише свої мемуари. Це важлива справа, якою не можна нехтувати. На годиннику три кванти опівночі, і вже проминула майже половина осені. тридцять першого жовтня відчиниться або зачиниться портал. Все залежить від того, кого буде більше. Ну а поки це станеться, ми з Ланою вирішили зробити свої добірки атмосферних книжок, які ми читаємо восени та на Хелловін.
На каналі Лани вже вийшло відео топ десять атмосферних книжок на Гелловін. Ви зможете знайти посилання на нього в підказках та в описі до цього ролику. Там вона розповідає про книги з містичним та фентезійним настроєм. Крім того, в цю добірку Лана додала атмосферні книжки для наймолодших та для тих, хто хоче щось таке хелловінське, але не хоче багато містики. Посилання у підказках та в описі до відео. Я теж дістав свої мемуари та виписав звідти всі книги, які читаю та перечитую саме восени або на Гелловін. Про них я вам в цьому відео й розкажу. Рей Бредбері разом зі своїми дітьми був величезним шанувальником казкової і трохи таємничої атмосфери Хелловіну. Якось він разом з дітьми дивився випуск улюбленої передачі «Великий гарбуз». Попри те, що Бредбері був великим шанувальником творчості ведучого цієї передачі, цей спеціальний випуск до Дня всіх святих його розчарував, а діти засмутилися так, що навіть хотіли штовхнути телевізор. Ця передача так само не сподобалася другу Рея Бредбері, мультиплікатору Чаку Джонсу, який є ледь не батьком всього зоряного фонду американської мультиплікації. Наприклад, він брав участь у створенні мультсеріалів про Багса Банні, Поркі Піга та Дафі Дака, був творцем мультфільмів про дорожнього бігуна і хитрого койоту. І ось він запропонував Рею Бредбері зробити власний мультфільм про Хелловін. Сценарій майбутнього мультфільму почався з картини, яку намалював Рей Бредбері. І вона послужила такою певною відправною точкою для основних подій та загальної атмосфери мультфільму. Нарешті, коли сценарій був написаний, виявилося, що він нікому не потрібен. Спочатку зникли інвестори, потім студія розформувала свій мультиплікаційний відділ, звільнивши при цьому і Чака Джонса. Кілька років Бредбері та Джонс пропонували свій сценарій різним студіям, але так і не змогли нікого зацікавити. І от тоді Бредбері вирішив перетворити сценарій на повноцінну книжку. Так на світ з'явилася книжка, яку ми знаємо під назвою «Напередодні всіх святих». І в цій книжці є все те, за що ми так любимо свята Хелловін. Казкова і трохи тривожна атмосфера, похмурі таємниці та неймовірні відкриття, які обов'язково змінять життя головних героїв. А починається все з величезного дерева. Такого дерева ви точно ніколи не бачили, адже на ньому ростуть гарбузи всіх форм, розмірів і кольорів.
А своєю вершиною воно дістає до небес. Ходять чутки, що саме біля цього дерева можна зустріти дивного пана на ім'я містер Смерч, який обов'язково запропонує вирушити разом з ним у неймовірну подорож, з якою ви повернетеся зовсім іншою людиною, якщо взагалі повернетеся. До речі, у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році за мотивами цієї книги все ж таки зробили гарний мультфільм, сценарістом якого став Рей Бредбері. Легенда про сонну лощину давно вже стала невіддільною частиною свята Хелловіну. Причому я б сказав би, що в цьому заслуга не скільки самої розповіді, а її чисельних екранізацій, які сильно зрушили жанр у містику, хоча спочатку він був ближчим до детектива. Сама ж легенда про сонну лощину – це розповідь письменника Вашингтона Ірвінга, якого було опубліковано у складі збірки оповідань тисяча вісімсот двадцятого року. Сама розповідь досить проста і коротка, але водночас дуже атмосферна. Ікабод Крейн, дуже забобонний вчитель з Коннектикуту, закохався в місцеву вісімнадцятирічну красуню Катріну. І все б нічого, але за її руку та серце з ним суперничає Авраам Бром Бонс. І ось одного разу вночі, коли по землі стелиться туман, а в повітрі витає атмосфера чогось такого зловісного, Ікабод повертався з вечірки додому і раптово його почав переслідувати вершник без голови, який, ймовірно, є привидом гесенського кавалериста. Історія дуже коротка, я не хочу спойлерити, але якщо вона вам сподобається, то рекомендую подивитись фільм Тіма Бертона «Сонна лощина», а також одноіменний серіал від телеканалу Fox і продюсерів Роберта Орсі та Алекса Курцама. «Ніч у самотньому жовтні» – це останній роман Роджера Желязни, який він закінчив незадовго до смерті. Вперше був опублікований у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому року. Багато критиків вважають цей роман вершиною творчості Роджера Желязни. Сама книга присвячена Мері Шеллі, Едгару Аллану По, Брему Стокеру, Артуру Конан Дойлю, Говарду Лавкрафту, Рею Бредбері, Роберту Блоху та творцям багатьох старих фільмів. Як ви розумієте, така присвята зроблена не дарма, оскільки більшість персонажів, як і частина правил самої гри, в якій вони беруть участь, створені саме перерахованими вище авторами. Роджер Желязни зібрав їх усіх в одному місці лише на одну ніч у самотньому жовтні. У книзі величезна кількість відсилань до знаменитих творів інших авторів, і такий момент впізнавання та розгадування цих відсилань стає частиною тієї загальної чарівної атмосфери, за яку багато людей так полюбили цю книгу.
Роман «Ніч у самотньому жовтні» складається з тридцяти двох розділів, кожен з яких розповідає про одну жовтневу ніч, плюс е, вступ. Але найголовніше в книзі це, звісно ж, її атмосфера справжньої осені, коли світ готується до зимового сну, все завмирає, поступово жовтіє листя, вранці на траві відніється іній і вся живність навколо прагне отримати якомога більше від осінніх теплих днів, які стають дедалі коротшими. Сонце заходить рано, і людям здається, що десь там, серед шелесту осіннього листя, що опадає, та ухань пугача, є щось небезпечне, темне, загрозливе і водночас привабливе. Їм здається, що навколо відбувається щось більше, ніж просто зміна пір року. І знаєте, що я вам скажу? Люди мають рацію. Крім персонажів людей і не зовсім людей, автор чудово прописав їхніх компаньйонів. Фактично розповідь ведеться від імені пса на прізвисько Нюх, який є компаньйоном Джека. Ну, того самого Джек, Джека, чи не того. Можливо, це Джек Різник або Джек з тіні, хто знає. Друзі, можливо, вороги Нюха, кішка на ім'я Сіренька, Пола Звапнюга, кажан Голка, кролик Крутько та щур Бомбон. Так само, як і Нюх, разом зі своїми господарями беруть участь у таємничій грі, результат якої непередбачуваний. Автор неймовірно пропрацював компаньйонів звірів. Це той самий випадок, коли за основу взято саме звички та психологію поведінки певного виду, і до них додано розум і трохи людських рис. Сіренька – це справжнісінька кішка серед усіх справжніх кішок. І, звісно ж, вона ходить сама по собі, а Нюх – справжній пес, а ще галантний кавалер і добрий друг. Особисто для мене ця книжка найбільш хелловінська та осіння з-проміж усіх. Я перечитую її щороку, і вона мені ніколи не набридає. Хоча історію я вже знаю, можна сказати, на пам'ять. Особисто для мене осінь і особливо Хелловін практично неможливі без творчості Алана По. І нехай мова в його оповіданнях йде не зовсім про це свято, але ось сама атмосфера дуже налаштовує на містику та смуток. Оповідання «Чорний кіт» Алан По написав у спробі дослідити так званого біса протиріччя, феномен, який змушує людину тяжіти до порушення заборон і табу. Крім того, саме в оповіданні «Чорний кіт» Алан По продемонстрував руйнівний вплив алкоголю на мозок людини. Розповідь ведеться від імені алкоголіка, який під дією спиртного не контролює свою поведінку та впадає в напади такого шаленого гніву. Його першою жертвою стає домашній вихованець Чорний кіт Плутон. У цьому оповіданні вистачає жорстокості, містики та глибокого аналізу поведінки людини.
Крім того, ближче до Хелловіну я часто перечитую оповідання Алана По «Вбивство на вулиці Морг», «Таємниця Марі Раже» та «Вкрадений лист», які разом складають трилогію, присвячену французькому аристократу Огюсту Дюпену. «Вбивство на вулиці Морг» вважається першим детективним твором в історії літератури. В ньому молода людина, що володіє хорошими здібностями до аналізу, розслідує жорстоке і загадкове вбивство двох жінок, скоєне в Парижі, в будинку на вулиці Морг. У цьому оповіданні, як і в інших, автор використовував безліч літературних та психологічних прийомів, які пізніше взяли за основу Агата Крісті та Артур Конан Дойль. Цілком можливо, що якби Алан По не створив Огюста Дюпена, розумного раціонального детектива, що володіє аналітичним складом розуму, то ми ніколи б не познайомилися б ні з Еркюлем Пуаро, ні з Шерлоком Холмсом. Крім того, у цій трилогії Алан По вже намагався створити класичну загадку вбивства в закритій кімнаті та вбивцю, якого неможливо зловити. Усі три історії похмурі, криваві та загадкові, як і все свято Хелловіну. Колись дуже-дуже давно, майже в іншому житті, я трохи хворів, лежав на дивані і перемикав канали телевізора, сподіваючись з'ясувати, а за що я там плачу такі гроші, начебто купа каналів, а дивлюся тільки Discovery. Так, я абсолютно випадково натрапив на серіал «Джонатан Стрендж і містер Норрелл», який був знятий телеканалом бі бі сі. Спочатку мій погляд зачепився за чудову картинку та неймовірно опрацьовану атмосферу старої Англії тисяча вісімсотого року. Додивившись серіал, я зацікавився, чи немає книжки, і з'ясував, що сценарій написаний за книгою Сюзанни Кларк «Джонатан Стрендж і містер Норрелл». Чи варто говорити, що буквально через кілька днів я став щасливим володарем цієї книги. Про витрачені на книгу гроші та час на читання я ані трохи не пошкодував. Попри те, що серіал знятий і поставлений просто чудово, в книзі все ж таки набагато більше інформації про створений Сюзанною Кларк світ і персонажів, краще розкриті їх характери та вчинки. Ніл Гейман назвав цю книгу найкращою англійською літературною казкою за останні сімдесят років, і я повністю згоден з цим твердженням. Буквально з перших сторінок поринаєш у таємничу атмосферу старовинної Англії, землями якої ще блукають друїди, а в будиночку по сусідству живе відьма. Темні стародавні міфи в цьому світі цілком собі реальні та чекають необережних мандрівників, які прагнуть слави та знань.
Похмура загадкова казка буквально оживає на вулицях Старої Англії, майстерно вплітаючись у комедію звичаїв того часу, якою захопилася б навіть Джейн Остін. Автор доклала багато зусиль, щоб максимально правдиво виписати неймовірні конфлікти, як людські, так і нелюдські. І ніби цього мало, всі реалії того часу, мову та навіть стиль вона відтворила з розмахом та точністю, гідною імені Троянди Умберто Еко. Для мене це та сама книга, у світ якої не просто занурюєшся, а пірнаєш з розгону і виринати назад не хочеться. Так, цей світ небезпечний, але водночас він неймовірно привабливий. Іноді під час читання в голову раптом приходять думки, а ким міг би стати я в цьому світі? Можливо, відомим чарівником, адептом таємних мистецтв та жителем запилених бібліотек, або шахраєм та лавеласом, від якого в захваті всі незаміжні і заміжні англійські дами. Ну або схожим на божевільного мудрецем, що мандрує старими дорогами, збираючи крихти мудрості по всій країні. У цьому світі можна бути тим, ким захочеш, звісно, якщо ти готовий заплатити за це відповідну ціну. Обережний містер Норрелл та його учень і суперник Джонатан Стрендж мріють відродити майже згасле мистецтво чаклунства. Але в кожного з них свій погляд на допустиму ціну, яку прийдеться заплатити. Якось один з них бере набагато більше, ніж здатний заплатити. Саме з цього починається неймовірна та чарівна історія цієї книги. Сюжет зведе докупи безліч персонажів, відважних і галантних кавалерів, чарівних дам, пройдисвітів з великої дороги, божевільних та істот настільки старих, що навіть наш світ їм здається молодим. І якщо ви зараз задумалися, а заради чого все це, то значить вам точно варто прочитати цю книгу. Повірте, фінал вас точно потішить і в якомусь сенсі переверне ваш світ. «Двері в літо» – це науково-фантастичний роман Роберта Хайнлайна, вперше опублікований у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому року в журналі Fantasy and Science. В опитуваннях читачів журналу Locus з тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого до тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року роман визнавався тридцять шостим, двадцять дев'ятим і сорок третім у списку найкращих науково-фантастичних романів.
А сам роман з'явився завдяки котам. Так, якби не коти, то, можливо, Хайнлайн так і продовжив би писати виробничий роман, який ніяк в нього не виходив. Але якось на вулиці була непогода, і один з його котів захотів вийти на вулицю. Далі цитую автора. Коли ми жили в Колорадо, там випав сніг. Наш кіт, а я кошатник, захотів вийти з дому. Я відчинив йому двері, але він не виходив, просто продовжував валати. До цього він бачив сніг, і я не міг зрозуміти, що сталося. Я знову і знову відчиняв перед ним інші двері, а він знову не виходив. Потім Джині сказала: о, він шукає двері в літо. Я махнув на кота рукою, попросив її не говорити більше ні слова і написав роман «Двері в літо» за тринадцять днів. В мене, як і у Хайнлайна, теж багато котів, цілих п'ять пухнастиків. І я розумію, про що він. Коли м, приходить осінь, погода змінюється досить швидко. Вранці було сонечко та майже тепло, а ввечері вже йде дощ та тягне холодом. В мене два виходи з будинку. Відкриваю котам перший, вони дивляться на дощ, на мене, знову на дощ, з таким виглядом, типу, ми так не домовлялися, ну поверни нам сонце та тепло, і ведуть мене на інший вихід, сподіваючись знайти там літо. Роман «Двері в літо» Роберта Хайнлайна – це роман про кохання, ніжне і зворушливе, старе як світ і молоде, немов перший пролісок. Кохання звичне і водночас незвичайне настільки, що зародилося воно десь між минулим та майбутнім. І як таке може бути, запитаєте ви, але я вам не відповім, бо коли йдеться про час та подорожі в ньому, все можливо. А ще ця книжка про людину, яка сама того не усвідомлюючи, шукає свої особисті двері в літо. Принижений, зраджений і викинутий на узбіччя, немов пакет зі сміттям, Деніел Бун, головний герой книги, не збирається здаватися. Він, як ніхто інший, слідує істині, що коли для тебе все втрачено, це означає, що ти зможеш знайти куди більше, ніж інші. А якщо втрачений ти сам, то знайдеться той, хто обов'язково знайде тебе. Саме так дуже поважний кіт Петроній Арбітр знайшов головного героя книги Деніела Буна. Навіть можна сказати, що вони разом знайшли одне одного. І якщо поруч із тобою хтось є, це вже означає, що ти не сам. А разом будь-які труднощі не видаються такими вже важкими, а складнощі складними. З погляду Піта, так ласкаво називає головний герой свого кота, проблеми господаря повна нісенітниця, з якою можна розібратися буквально однією лапою. І зовсім не важливо, що для цього доведеться здійснити подорож у часі завдовжки в десятки років, адже це буде подорож із самим собою і з другом. Кіт на прізвисько Петроній Арбітр є справжньою прикрасою книги. Роберт Хайнлайн написав його з реального прототипу свого кота Піксі.
І так уже вийшло, що вигаданий автором кіт став справжнісіньким серед усіх котів. Він відіграє досить важливу роль у житті головного героя, ну і, звісно, створює неповторну атмосферу книги. Попри те, що коту присвячена лише частина книги, без нього двері в літо могли б стати тим самим пересічним виробничим романом. В книзі є кіт, справжнє кохання, наукова фантастика і подорожі у часі. Цього вже достатньо, щоб прямо зараз поставити відео на паузу та негайно почати читати книгу. Вважається, що більшість книг тетралогії Джина Вульфа «Книга Нового Сонця» написана у тисяча дев'ятсот вісімдесятому та вісімдесят третьому роках. Але ніяких доказів цьому не існує, бо, як стверджує Джин Вульф, він не писав ці книги, а лише переклав рукопис, який невідомо яким чином потрапив до нього з далекого майбутнього. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році журнал «Локус» надав книгу «Третє місто» серед тридцяти шести найкращих фантастичних романів. Крім того, тетралогія «Книга Нового Сонця» відкриває так звану більш масштабну серію фантастичних романів «Сонячний цикл». І якщо вона вам сподобається, то попереду ще є багато чого почитати. Наприклад, підцикли «Книга Довгого Сонця» та «Книга Короткого Сонця». З самого початку мене зацікавило те, що головний герой, чий рукопис переклав Джин Вульф, професійний кат. Звати його Северіан. Він молодий кат з Несуса, член гільдії шукачів істини та покаяння, вихованець катів, який володіє абсолютною пам'яттю. І те, що мене найбільше зачепило в головному герої, це те, що він не є таким собі шаблонним героєм, який начебто кат, але дуже про це жалкує та співчуває усім своїм клієнтам. Ні, він професійний кат і пишається тим, що добре виконує свої професійні обов'язки. Оступився він лише раз, за що його відправили у вигнання до віддаленого містечка. Таким чином, перші дві книги циклу трохи схожі на Road Story. Інші персонажі цього циклу не менш цікаві та колоритні, ніж е, Северіан. Не менш цікавим для мене виявився жанр цієї серії, називається він жанр «Землі, що вмирає». Це піджанр наукової фантастики, дія якого відбувається в дуже, дуже, прям дуже далекому майбутньому, або наприкінці життя Землі, коли вже самі закони Всесвіту не діють. У цьому жанрі переважають теми втоми від світу, ентропії, ідеалізму, виснаження ресурсів та надії на відновлення. Від жанру постапокаліпсису цей жанр відрізняється тим, що тут таке не катастрофічне та травматичне руйнування Землі або Всесвіту, а більш спокійне ентропійне виснаження. І от саме це робить для мене цю тетралогію справжніми осінніми книгами. Повільна ентропійна смерть Землі – це осінь у масштабах космосу та Всесвіту, коли все завмирає або відмирає, світла навколо стає менше, все живе готується до довгого сну або існуванню у норах та печерах, щоб пережити смертельно небезпечний холод майбутньої зими. А дні та ночі стають все холоднішими та темнішими. Серед перших творів у цьому жанрі я можу відзначити поему лорда Байрона «Темрява» тисяча вісімсот шістнадцятого року, у якій автор показує землю після того, як сонце померло. Відомі фантасти та майстри жахів теж писали у цьому жанрі, наприклад, Едмунд Гамільтон «Місто на краю Всесвіту», Говард Лавкрафт «До морів», Артур Кларк «Місто та зорі». Також у циклі «Книга Нового Сонця» є елементи технофентезі, твердої наукової фантастики, містики та релігії. Так, релігійні мотиви там дуже чіткі, а Северіана можливо інтерпретувати як фігуру Христа, того бажав сам автор. Усе це, а також неймовірна атмосфера, коли ти в силуетах великих міст вгадуєш обриси величезних стародавніх космічних кораблів, а також дивні та добре прописані персонажі вкупі з історією, що інтригує до самого кінця, зробили для мене цю серію книг однією з найкращих прочитаних. Ось така в мене вийшла добірка осінніх та хелловінських книг. Так, можливо, трохи незвична, можливо, деякі книги здадуться вам такими, що не підходять для такої добірки, але це мої особисті вподобання та асоціації. Нагадую, що на каналі Лани теж вийшла добірка з десяти книг для читання восени та на Хелловін. Там вона розповідає про книги з містичним та фентезійним настроєм. Крім того, в цю добірку Лана додала атмосферні книжки для наймолодших і для тих, хто хоче щось хелловінське, але не хоче багато містики. Посилання будуть у підказках та в описі до відео. А тим часом на годиннику все ще три кванти опівночі, але рух часу неможливо зупинити назавжди. З вами був Дмитро Каджицький, і ми ще обов'язково зустрінемося в цьому всесвіті чи в іншому, бо у квантовому мультивсесвіті можливо все скрізь і одразу.